Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. І так, нарешті сьогодні на ваші прохання, на прохання багатьох моїх знайомих друзів, ми сьогодні з вами будемо готувати піцу. Приступаємо. Перш за все, обов'язково потрібно просіяти муку. В муку додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів. Дріжджі, які завжди використовую, напишу внизу під цим відео. Додаємо трішечки солі, буквально малесеньку щіпку. Також додаємо оливкову олію. Оливкова олія тут є обов'язковою. Додаємо теплу воду і починаємо замішувати тісто. Я тісто завжди починаю замішувати ложкою, мені так є зручніше. Коли тісто ось так вже добре тримається купки, тоді ми мукою припиляємо добре поверхність, на якій ми будемо вимішувати тісто руками. Я даю десь таку добру столову ложку муки. На муку викладаємо наше тісто і вимішуємо його руками. Дивіться, тісто сильно мукою забивати не потрібно. Ось на таку кількість тіста йде десь приблизно в мене 1-2 столових ложки муки. Більше не додавайте, тому що щоб воно не було жорстке і забите. Воно має бути дуже ніжне, еластичне. Воно не має липнути ні до рук, ні до поверхності, на якій ви його вимішуєте. Ось, подивіться, бачите, воно не липне до поверхності, на якій я вимішую його. І до рук так само, у вас має вийти теж так. Після того ми тісто викладаємо в миску, в якій ми починали замішувати його. Накриваємо кухонним рушничком або кульочком, так як я, і відкладаємо на 30 хвилин в тепле місце, щоб воно підійшло. Після того ми злегка припилюємо мукою поверхність, викладаємо наше тісто. Ой, подивіться, яке воно ніжне, воно таке повітряне-повітряне вийшло, бачите? Ось так його злегка помнемо, вимішувати вже не будемо, але ось так трішечки помнемо. Дивіться, з даної вказаної кількості тіста, що в нас вийшло, виходить дві піци на форму діаметром приблизно 33 см. Це так, щоб ви більш-менш орієнтувалися. Тісто потрібно розділити на дві рівні частини.
Взагалі, знаєте, одну частину можна навіть заморозити і потім десь приготувати собі піцу за тиждень чи за два. І так, одну частину тіста ми відкладаємо, накриваємо, щоб воно в нас не підсихало, а з іншою продовжуємо працювати. Злегка його розкачуємо, не сильно, буквально трішки. Тепер форму, в якій ми будемо випікати нашу піцу, змащуємо оливковою олією. Легесенько переносимо туди наше тісто на середину форми. І аж тепер безпосередньо вже в формі, в якій ми будемо випікати, ми придаємо форму з тіста нашої піци. Ось так, не бійтеся натягувати тісто, воно у вас не порветься, воно є дуже еластичне. І сильно дуже грубо розкачувати теж не потрібно, знаєте, тому що воно ще є дріжджове, пам'ятайте, воно у вас підніметься. Ось так пальчиками по колу придаємо бортик нашої піци. Подивіться, яка в нас прекрасна заготовка з тіста для піци вже готова. Тепер викладаємо добру столову ложку помідорового соусу. Дивіться, так як в нас зараз не сезон <laughs> помідорів, я використовую магазинний готовий вже соус, я напишу внизу під відео теж, який я використовую. Ось так злегка розмащуємо по тісту і викладаємо нашу начинку. У мене тут маслини є порізані, ковбаска, тобто взагалі начинку ви можете брати любу, яку ви хочете, яка вам подобається. Можете відварити куряче філе, порізати ананаси, і це буде прекрасно, це буде дуже смачно. Тобто начинка є на ваш вибір. Я також додаю трішечки консервованої кукурудзи, буквально десь столову ложку, і викладаю маслини. Тепер на рахунок сиру. Звичайно, коли добре є пармезан, <laughs> коли немає пармезану, можна, звичайно, брати будь-який сир. Я також часто використовую моцарелу, але тверду таку для піци. Це теж дуже-дуже смачно виходить. Розділяємо десь сир приблизно на дві частини. Одну частину ми щедро посипаємо зразу, розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо піцу приблизно 15-20 хвилин. Після того ми виймаємо піцу і посипаємо решту сиру, що у нас залишився, і ще ставимо в духовку на 5 хвилин.
Ось так. І йдемо випікати. І так, подивіться, яка красота неймовірна. Наша піца готова. Подивіться, яка смачна смакота. І так, прикрашаємо зелень. Я прикрашаю листочками руколи. Ви можете, звичайно ж, прикрасити теж на свій смак. Після того ми ділимо піцу на порційні шматочки і подаємо до столу. Взагалі, знаєте, до піци дуже добре приготувати ще соус. Наприклад, взяти лимонний сік трішечки, оливкової олії або соєвого соусу, додати улюблені спеції, додати, наприклад, чесничку трішечки і полити цим піцу злегка, так це дуже смачно є. Приготуйте для себе, я впевнена, що вам вона сподобається. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, мені дуже цікаво, які піци любите ви і що би ви хотіли, щоб я ще приготувала. Всім бажаю смачного, а я пішла їсти піцу.